Івано-Франківський обком профспілки працівників державних установ провів семінар для голів первинних організацій. Підсумком навчального семінару стали методичні рекомендації щодо проведення звітів і виборів в Івано-Франківській обласній організації профспілки працівників державних установ України.
Завершується черговий п'ятирічний період діяльності профспілки працівників державних установ і незабаром відбудуться звітно-виборні збори конференції. Голова обкому профспілки Ніна Гушпіт наголосила, що звітно-виборна кампанія в обласній організації профспілки – важливий етап подальшої активізації діяльності первинних районних. Про організацію підготовки та проведення звітно-виборних зборів первинних організацій профспілки та практичне використання методичних матеріалів на паперових і електронних носіях доповів Михайло Мельник, завідувач відділу організаційно-масової роботи обкому профспілки. Очільники сподіваються, що буде максимально реалізована кадрова і особливо молодіжна політика профспілок, адже від рівня проведення залежить подальша робота кожної організації. Предметом особливої уваги повинні стати питання організаційного зміцнення профспілки та єдності профспілкових рядів. Мотивація перебування у спілці має бути свідомою, і лише тоді з'являтимуться лідери, здатні рішуче захищати соціальні права та інтереси працівників держустанов, органів місцевого самоврядування, підприємств і організацій галузі.